Шановні колеги, всіх вітаю. Чому військова медицина – це дуже важливо? Тому що фізичне і ментальне здоров'я воїна – це основа нашої обороноздатності. Це основа нашої витривалості як держави. Відповідно, якість та швидкість лікування поранених – це не просто турбота про людину. Це прямий фактор нашої обороноздатності. Як ви знаєте, в Офісі Президента я опікуюсь військовою медициною. Своїм головним завданням я бачу зробити військову медицину одним з пріоритетів оборонної політики. Так, щоб вона отримувала більше ресурсів і більше уваги державного і військового керівництва. Бо інвестиції у військову медицину не просто виправдані, вони абсолютно вигідні з точки зору воєнної економіки. Державі елементарно вигідно берегти життя і здоров'я військовослужбовців. Саме так ми маємо дивитись на фінансування цього оборонного напрямку. Якщо ми створили одні з найкращих у світі безпілотні сили, то ми маємо святий обов'язок збудувати не менш еталонну військову медицину. Наші військові повинні бути впевнені, що у випадку поранення їм на допомогу прийде висококласна медична система, одна з найкращих у світі. Така впевненість – це частина мотивації і психологічної стійкості у війську. Тут насамперед йдеться про тактичну медицину, про такі проблемні питання, як комплектування підрозділів бойовими медиками, забезпечення броньованим евакотранспортом, забезпеченням всім необхідним стабпунктів, пересувних мобільних хірургічних шпиталів і так далі. Але зрештою, все зводиться до трьох типів ресурсів – гроші, люди і час. Сьогодні я б хотіла, користуючись нагодою, тут дуже високоповажне товариство експертів і практиків, почути від вас, шановні колеги, де ті точки концентрації, куди ми можемо сфокусовано спрямувати ресурси, щоб отримати якісний та швидкий приріст спроможності. Куди саме треба спрямувати більше грошей та людей, щоб військо чітко відчуло, що військова медицина – це наша сильна сторона. До роботи. Всім дякую.